Давайте помолимося, підходьте ближче. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий. Творчі таланти людям подай дар мудрості і розуміння, що ти є джерелом всіх цих дарів, щоб, згадуючи й дивуючись твоїм розмаїтним і величним обдаруванням на синах людських, ми тобі славу віддавали, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Спаси, Господи, людей.
Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Благословляється, освячується. Це хресне знамено, благодаті Пресвятого Духа окроплення водиця і священника ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується це хресне знамення благодаті окроплення водиця Отця і Сина, і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Амінь. Благословляється, освячується Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твої, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм, і незрівнянно славнішої Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Амінь. Благословляється, освячується. Це хресне знамено окроплення водицею священною. Отця і Сина, і Святого Духа. Підходьте сюди ближче. Христос між нами. Є. Христос між нами. Христос між водитися. Христос між нами, Христос між нами, Христос між нами. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Нині, повсякчас і на віки віків.
Тобі
Амінь.
Амінь. Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душі рабів своїх, які загинули воїнів армії УНР, раба Божого Гаврила в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо він милосердний і чоловіколюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, воїнам Гаврилу та іншим і невідомим воїнам, і усім воїнам армії УНР, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. І пам'ять про них з роду, з роду в рід. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Велика подяка тим, хто працював тут. І всім, всім, хай Господь оберігає всіх, дає доброго здоров'я погиблим воїнам Царства Божого, вам живим всім доброго здоров'я і Божого благословіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Будь ласка.
Навіки слава.
Ну, думаю, що зараз ми надамо слово сільському голові, тому що без його сприяння, я думаю, що нам би не вдалося точно здійснити нашу ідею, наш задум, вшанувати Гаврила Базильського та всіх вояків армії Української Народної Республіки. Тому просимо до слова.
Я хочу сказати на початку декілька слів таких, які в нас повторюються. Ну, я думаю, може, вони по всьому світі повторюються, але, по крайній мірі, у нас на Україні я їх часто чую, і ви також чуєте, що слова ці звучать так: хто не пам'ятає своєї історії, народ, який не пам'ятає історії своєї, не має майбутнього. Тому історію треба пам'ятати і пам'ятати таку, яка вона була. Які б сторінки в ній не були, із сумних, гірких сторінок, мабуть, треба робити висновки чи уроки, щоб покращити своє життя. Якщо були прекрасні сторінки, то їх продовжить пам'ятати і прославляти своїх дітей, дітях своїх. Прекрасне життя на цьому світі, я можу сказати, вже з свого прожитого досвіду, з цієї роботи, яку довелось мені в цьому селі робити, я хочу сьогодні сказати, що це життя прекрасне, і інколи мені особисто сумно, що, усвідомлюючи, що все минає, проходить, ми, люди, часом витрачаємо свою енергію, на речі, які для якоїсь енергію витрачаємо на якісь порожнечу, вияснення. Хоча у цьому світі є багато таких речей, на які треба було б свої сили направляти. І хотілося б, щоб ми знаходили розуміння і поважали різні погляди в своєму нашому українському суспільстві. Я кажу про нашу Україну. І хочу сказати слова також відомі. Я всього вірша Каменярі не пам'ятаю, не зберігся він в мене в пам'яті, але я дуже часто згадую слова в різних ситуаціях, тих, яких треба, слова, які звучать у вірші Каменярі Івана Франка: «Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас». І от сьогодні, скажімо, людям, які мають такий погляд на життя, як ви, допустимо, як ми, я це скажу, і іншим скажу так само, які б не мали погляди, але дуже хотілося б, щоб все, що в нас в Україні робиться, то робилось для того, щоб нашому українському народові жилося краще, отому простому селянинові, вчителю, лікареві та й бізнесменові, які б вони не були, хотілося б, щоб вже прийшла пора у нас, щоб трудності в нас були якогось тільки виробничого характеру, щоб ми забезпечали своїх дітей, внуків усіми благами земними, а не якимось боротьбою і неясно за що. Ну і на цьому закінчу свої побажання. Я хочу, щоб ми всі, от кажу вам, а це все хочу передати на наше село, на нашу прекрасну Соколівку. У нас дуже багато всяких є різних, дуже хороших речей, природа, можливості жити у мирі і злагоді. Тому бажаю і соколівчанам, і вам усім присутнім щастя в житті, успіхів і щоб все життя приносило вам благодать і злагоду і мир.
Дякую.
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 Я думаю, що слово надаємо майстрові, який так же само вклав сюди свою душу, час. Я думаю, що маємо йому подякувати, да він скаже пару слів.
Ну, насамперед, я гордий своєю причетністю до цієї справи.
Олеже, прошу. <laughs>
І найперше хочу подякувати засновникам Героїв. От представник засновників, один з засновників — це Олег Колосовський. Я щасливий, що я до того діла належу, адже можу свої якісь скромні вміння, там, ремісничі, примінити на ті речі, які переживуть мене. А хтось з мудрих казав, що варто в житті займатися тільки тими речами, які переживуть тебе. Все решта не має великого значення. От своєю такою працею я хочу внести якийсь внесок в перемогу історичної справедливості. Тому що ці люди, які в нас зараз на рівні держави ніяк не вшановуються, може там раз на рік колись до крутян з'їздять, скажуть про них, так? І то все це так офіційно, без душі, без всякого вкладання в те якогось сенсу. А врешті в кожному містечку, в кожному селі є свої герої армії УНР. Це ті люди, для яких незалежність України не була пустим звуком. І вони добровільно взяли в свій час зброю до рук і важили власним життям, життям власних близьких, рідних, для того, щоб ми могли стояти під цими рідними нам прапорами, а не під якимись іншими, для того, щоб ми були хазяями на своїй землі. Вони це вклали, і я так думаю, що нинішньою незалежністю, яка б вона не була, ми завдячуємо їм, цим людям, яких вже давно нема. Ну, власне, на цьому хочу завершити свою промову. Нема тут тих людей, які не знають про це зовсім. Нема кого тут учити. Я дуже дякую всім, хто зібрався, послухав, молився з нами і вклав теж в історичну справедливість частину себе. Дякую.
Дякуємо. Я тоді хотів би на останок сказати пару слів взагалі щодо тої події, чому ми зараз тут зібрались, як виникла ідея спорудження пам'ятника.
Як ви знаєте, період перших визвольних змагань, він був дуже, ну, таким, я думаю, що одним з насичених перемогою та просто звитягою українців, які воювали в лавах армії Української Народної Республіки. На жаль, нам тоді незалежність не вдалося закріпити, але в 91-му році за те, що воювали хлопці, країна, за яку вони воювали, вона постала. Тому я думаю, що наш обов'язок зараз просто їх шанувати, тому що хто, як не Українська Народна Республіка, як не хлопці, які воювали в її армії, можуть поєднати зараз Україну, тому що дуже зараз часто кажуть, там, знаєте, певними штампами, певними міфами, що там Українська Народна Республіка – це там якийсь фашизм там, і так далі. Тому, якщо подивитися, з кого вона складалась, то в армії воювали українці з Східної та Центральної України. Тобто в більшості випадків це якраз були східняки або українці з Черкащини, Дніпропетровщини, з півдня України. Тобто наші з вами земляки, для яких так само було ну, честю, так само вони не мали навіть інших думок, яку країну тоді захищати в тих роках, в 30-х буремних роках. Тому що вони розуміли, що краще жити споконвічно в своїй землі, на своїй землі, в своїй незалежній країні, аніж кожен раз не знати, який окупант прийде на твою землю і що тоді робити. Тому що, як ви розумієте, що якщо країна чужа, як приходить хтось інший, то він захоче якогось зиску з цього. Тому пару слів, як народилася ідея спорудження цього пам'ятника. Ми в архівах знайшли біографію генерал-хорунжого Гаврила Базильського. Це досить відомий військовий діяч, тому що генералів було не так багато, тому я думаю, що село Соколівка має пишатися такими людьми. Не в кожному селі в Україні народилися військові діячі такої величі. Тому я зараз зачитаю коротку біографію. Гаврило Макарович Базильський народився 25 березня 1880 року у селі Соколівка, тоді ще була Київська губернія. Він склав іспити на звання однорічника в Золочівській гімназії. Далі 30 вересня 1900 року вступив на військову службу до піхотного Батуринського полку. Далі був зарахований до Чугуївського піхотного юнкерського училища. Закінчив його в 1905 році. У 1911-му був переведений до піхотного Ставропольського полку, який тоді знаходився в Кам'янці-Подільському. Згодом він передислокувався в Умань. З початком Першої світової війни він був переведений до 258-го піхотного Кишинівського полку. Тобто ви бачите, що людина чисто просто була військовиком, піднімалася потихеньку робила собі військову кар'єру.
Далі він був у складі Кишинівського полку поранений та контужений. З 12 березня 17 року він виконувач обов'язків командира піхотного Кишинівського полку. Дістає звання полковника у червні того ж самого року. За Першу світову війну він нагороджений багатьма орденами, такими як Святого Георгія IV ступеня, Георгіївською зброєю, солдатською відзнакою Святого Георгія IV ступеня з лавровою гілкою, всіма бойовими орденами до Святого Володимира III ступеня з мечами та биндою. Також мав блискучі атестації начальства. У 17-му році почались визвольні змагання, тому Гаврило Базильський був одним з ініціаторів українського військового руху у 65-й піхотній дивізії, до складу якої входив Кишинівський полк. Влітку він організував український курінь у складі цього полку і в кінці 1917 року українізував дивізію. Та у березні 1918 року передав її розпорядження української військової влади, вивівши з Румунського фронту аж до Умані. Просто треба навіть зараз уявити, де Румунський фронт, а де Умань. Тому і людина це робила цілком свідомо, вона розуміла, що краще хай хлопці воюють за українську незалежну державу, ніж будуть гарматним м'ясом на якомусь з фронтів. До червня 1918 року він виконував обов'язки начальника піхотної дивізії армії Української держави Скоропадського. З 10 липня 1918 року був командиром пішого Сумського полку 11-ї пішої дивізії армії Української держави Скоропадського. З грудня 1918 року він очолював 11-ту пішу кадрову дивізію та з червня 1919-го начальник 8-ї Запорізької дивізії. У грудні 1919 року він був інтернований поляками, тобто захоплений в полон. У травні-липні 1920 року він командувач військ запасових військ армії УНР. Згодом очолює першу кулеметну дивізію. З 5 жовтня 1920 року дістає звання генерал-хорунжого. З 12 жовтня 1920 року начальник першої Запорізької стрілецької дивізії армії УНР. Помер Гаврило Базильський 17 жовтня 1937 року та похований у місті Каліш. Наразі це Польща. Тому я думаю, що досліджуючи біографії різних вояків в архівах, на жаль, зараз збереглося не так багато документів, але я можу сказати з власного досвіду, з досвіду ініціативи «Героїка», те, що якщо попередня влада, яка була на Україні до 90-х років, вона знищила або засекретила архіви КГБ, зате залишились архіви, в архівах залишились так звані метричні книги. Дуже, ну, вони стають дуже в нагоді, тому що їх залишилося, слава Богу, чимало, і священники, отці, можна їм тільки подякувати в тому ракурсі, те, що В ті події першої частини ХХ століття, незалежно від того, де людина воювала, і незалежно від того, якої там була російська православна церква або автокефальна православна церква, вояків ховали з почестями і вказували в метричних книгах, звідки вони походили, і одразу вказувалась біографія людини. Тобто ти читаєш так звану метричну книгу і одразу бачиш, наприклад, там вояк армії Української держави, і написано, де людина народилася і так далі. Так було тоді заведено, і священники чітко дотримувалися цього порядку, і це зараз дуже допомагає, тому що ти читаєш, можна сказати, витяги з історії. Просто конкретні люди, і одразу видно, де людина народилась, який вона життєвий шлях пройшла, і потім можна просто тільки здогадками дивуватись, як там вона могла народитись десь під Києвом, а потім загинути біля кордону там Чернівецької області. Тому я хочу ще раз подякувати сільському голові, майстру, отцю за те, що ви сьогодні доєдналися до цієї світлої події. Я маю надію, що згодом пам'ятником зацікавляться більшість мешканців села, тому що все-таки він стоїть на людному місці. Я думаю, що ми тут поставимо ще флагшток, щоб було видно з дороги з державним прапором. Я просто хочу, щоб Українська Народна Республіка, знаєте, кожен українець відчував, що для нього це не якась там виписка з історії або якась там чужа держава. Це є наше рідне, це є наша батьківщина, яку ми маємо шанувати і розуміти, що тоді були, на жаль, не втримали державність, але ці хлопці, тим паче такі, як Гаврило Базильський, вони хотіли, щоб ми жили в незалежній країні, ми маємо за це їм бути вдячні. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Молодець. Ну що, все.